Вітаю! 29 травня 2025. На огляді, перший огляд в цьому році, сорт з новинок Ред Макалу. Чи Макалу, чи Маколу. <laughs> Не знаю, як точно, але у всякому разі цей сорт перший почав червоніти і якби на рівні з іншими сортами, які являються ранніми, почав достигати. Тому це перша моя ягідка, яку я скуштую в цьому році. Кущики висаджені стаканом в тому році, жовтень місяць. Як ви бачите, один-два квітконоси. На квітконосі зараз порахуємо 5, 4-5 ягідок, 5 в основному. Ось, ну, зважувати я вирішила не буду, бо тому що це першорічка, зважаючи на нашу погоду, ну, але ягідка така досить важкенька. Ну що, обриваємо і будемо куштувати. Сьогодні перший день без дощу. Чому вирішила обірвати? Бо ось уже друга наливається. І тому так. Достиг, що знімемо. В цьому році просто було випробовування на вологість. І ось видно, недозапилена або примерша. Я не вкривала в цьому році нічого. Оце не тріпс, це вологість. Хоча, враховуючи наші дощі, це просто супер, що вони так витримали, так довго лежали на мокрому. І ось така ягідка, як ви бачите, такої величини. Ось, можливо, вона ще не дозрівша, що я її зірвала. Ну, дуже вже хочеться спробувати. <laughs> Покуштуємо. Зараз виглянемо, що всередині. Ось така вона всередині.
Ой, запах який! Ой, який запах! Ой, який запах! Дивіться, яка коронка. Ось тут, кажуть, має бути червоне, але я вже не стала дочікуватися. Дуже легко на відрив. Ну що, коштую першу ягоду в цьому <laughs> році. Дуже соковита, дуже ароматна, саме дуже. Можливо, та ще перша. <laughs> Досить тугенька ягода. Ну, цукру, відповідно, вона не добрала. Але аромат дуже класний і співвідношення цукрів і кислоти більше до цукру. Хоча я не встигла навіть підживити ніяким калієм по тій простій причині, що в нас не переставав йти дощ. Класно. Я дуже задоволена цим сортом. Ось так виглядають кущики. Так що цей сорт Ред Макалу, він середнього чи середньораннього йде по каталогу. Ну, як бачите, в мене він дозрів перший. Вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша.